На ремонт залетів iPhone одинадцять, дуже сильно розгепаний. У нього розбитий екран, він потребує заміни, і у нього розбитий корпус, він потребує заміни. Тут удар був в районі плати, і телефон, ну, трошки зігнутий. Е, Що ми плануємо робити? Ми плануємо розібрати цей телефон, продіагностувати плату і лише потім е, запропонувати клієнту заміну екрана і заміну корпуса за умови, що плата не постраждала. Давайте подивимось в місце удару. Бачите, дві вм'ятини. Цей захисний екран потрібно зняти і подивитись, що у нас там всередині. Удар прийшовся, ось тут у нас є конденсатор. Ось він. Е, На ньому була захисний компаунд, ми його зняли, сам конденсатор в чудовому стані, він не тріснув, все добре. І також удар прийшовся тут по катушці. Ось тут вона знаходиться з краєчку. Теж з неї злетів компаунд, але катушка в гарному стані. Працювати воно однозначно буде, але питання, що з ним буде, коли ми його зберемо. Тобто, щоб його зібрати, ми закручуємо ось ці гвинти, ось цей і ось цей по краям плати, і воно її якби дотискає в новому корпусі, вирівняє. І її може просто порвати, і ем, якраз перестане працювати, можливо, пам'ять, можливо, якісь інші лінії. Від сильного удару плату вигнуло, ми це продемонстрували клієнту, і на основі наших висновків клієнт ремонт вирішив не продовжувати.